Бюджет громади – це фінансовий план функціонування всіх сфер життя цілого міста. Розуміючи це, відбулося чергове засідання робочої групи з підготовки проєкту бюджету на 2026 рік під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Мета таких засідань – визначити пріоритети та спрямувати кошти громади за потребами. Тому до робочої групи включені керівники виконавчих органів, голови постійних комісій та фракцій міської ради. Тому розпорядниками бюджетних коштів були озвучені попередні цифри, надана порівняльна характеристика з 2025 роком та акцентовано увагу на найзатребуваніших фінансових затратах. Директор департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Владислав Розпоровський акцентував увагу на видатках, запланованих на комунальну сферу.
Всього по всім розділам загалом планується 58 мільйонів 289 тисяч.
А це забезпечення сталої роботи міського центру благоустрію, комунального підприємства «Автотранссервіс», виділення компенсації для погашення різниці в тарифах для теплоенерго, утримання муніципального формування з охорони правопорядку, переоснащення міської мережі відеоспостереження, серед найактуальніших ремонти дорожнього фонду.
В цьому році ми плануємо зробити центральну часть міста, дороги, а на наступний рок ми плануємо вже все місто довести до ладу щодо дорожніх знаків, паркування та інше.
Депутат міської ради декількох скликань Любов Капустіна порушила питання роботи соціального автобусу, який став гарною альтернативою для багатьох громадян міста. На 2026 рік заплановано 1 мільйон 100 тисяч гривень на його подальшу роботу. Також депутатка зробила зауваження щодо неефективності несення служби офіцерами громади, які, на думку виборців, не покривають потреби всього міста територіально. Від депутата міської ради Валерія Крижанівського надійшла пропозиція заслухати керівника комунальної установи «Муніципальна варта», аби знати реальну потребу в утриманні та функціонуванні. Директорка департаменту економіки Ольга Ціпуленко доповіла по основному напрямку, а саме щодо захищених статей розходів, видатків на представницькі програми, реалізацію міських цільових програм, робочі відрядження. Серед потреб, які планується додатково внести в кошторис, виділення коштів на розробку комплексного генерального плану. Розглянуто під час наради і питання функціонування напрямку культури в розрізі порівняння з поточним роком. Це і утримання Центру культури та дозвілля, бібліотечної системи, музейних фондів, школи мистецтв, гуртків та колективів, які несуть ім'я нашого стародавнього міста до міжнародних висот.
Хочу Подякувати всім вам за підтримку розвитку культури в нашому місті, сфери культури. І хочу нагадати, що цифри звучать прилічні, але сьогодні зарплата культпрацівників основної маси, це бібліотекарі, культпрацівники Центру культури та дозвілля музею, на руки вони отримують менш мінімальної заробітної плати. Остається тільки піклуватись за те, щоб наша матеріально-технічна база була в доброму стані, за розвиток нашої культури, за ті наші проекти, які ми плануємо.
І при цьому всьому, розуміючи ситуацію з бюджетом по всій країні, за словами Ніни Швачки, видатки на наступний рік мінімізовані, покривають затрати на заробітну плату, комунальні послуги і на закриття найголовніших потреб. Питання заміни сигналізації в музеї, дверей в фондове сховище, поповнення україномовного фонду бібліотек та техоснащення. Щодо оптимізації роботи бібліотек, на що було зроблено акцент робочої групи, керівник відділу культури зазначила.
Зараз вони єднають книгу, досуг і відпочинок, майстер-клас. Ви ж бачите, що зараз у нас в бібліотеках відбувається. Чого їх мінімізувати? У нас же ще пункти незламності в бібліотеках.
Про утримання виконавчого комітету доповіла начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансів виконавчого комітету міської ради Росина Фіголь. Мова йшла про видатки, заплановані на утримання бюджетних програм, захищені статті, проведення урочистостей, заходів цивільного захисту. Присутні порушили питання щодо доцільності виділення внесків за членство в різних асоціаціях. Серед таких Асоціація міст України, Асоціація територіальних громад, об'єднаних громад та інші.
Кожне членство в кожній організації будемо обговорювати, що це нам дасть, що принесе громаді, може, і не потрібно.
Ну, я ж про це і кажу, зрозуміти на що.
Формування бюджету життя громади на 2026 рік вже сьогодні повинно стати в центрі уваги як представників виконавчої влади, розпорядників коштів, так і законодавчої влади, бо остаточне рішення за ними. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.